Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. п'ятого грудня у мережі з'явилися повідомлення, що під Саратовом на аеродромі Енгельс-два було чутно вибухи. Пізніше РосЗМІ почали повідомляти про пошкоджені літаки та поранених. Про це стало відомо з повідомлення російського ЗМІ «База». За їхньою інформацією, невідомий безпілотник підірвався на аеродромі у Саратівській області. Є також інформація, що двоє людей постраждали внаслідок вибуху. За попередніми даними, вранці п'ятого грудня невідомий літальний апарат упав на злітно-посадковій смузі місцевого аеродрому. У результаті виявилися пошкоджені два літаки. Також поранення отримали дві особи, їх було доставлено до лікарні, йдеться у повідомленні. Також деякі телеграм-канали повідомляють, що внаслідок удару були пошкоджені стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, а поранені – це російські військові. Інформацію про те, що вибух і справді був, підтверджують місцеві канали. Росіяни у коментарях пишуть, що чули вибух з різних районів Саратова. Варто зауважити, що саме аеродром Енгельс-два російські окупанти використовують для масованих обстрілів енергетичної інфраструктури України. За останніми даними, на ньому знаходиться близько двох десятків стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.